Є дві категорії людей: ті, хто після механіки переходить на автомат, і ті люди, які починають вчитися з нуля саме на автоматі. Правда, є ще третя категорія, які просто люблять механіку і ні на що її не проміняють. Але відео не про це. Відео буде однаково корисним для обох категорій. Розглянемо відмінності автоматичної коробки передач від механічної, розберемо ключові дії, щоб не плутати педалі, та спробуємо визначитись, чи варто однозначно обирати автомат замість механіки. Погнали! Мене звати Олександр Матвєєв і я автоінструктор. Якщо ви ще не підписані на мій інстаграм, обов'язково робіть це, а я поки продовжу. Механічна коробка перемикання передач – це тип трансмісії, який вимагає від водія перемикання передач вручну. На механіці водій сам вирішує, яку передачу йому обрати в певній ситуації. Автоматична ж коробка передач – це той тип трансмісії, який перемикає передачі замість нас. Автоматично, в залежності від швидкості руху автомобіля та обертів двигуна. Людина цим не керує. Основна відмінність автомату від механіки полягає в тому, що на механіці ми перемикаємо окремо кожну передачу, а на автоматі є можливість перемикати лише режими. Режим вперед, режим назад, режим паркінг і так далі. Ну і так як нам не потрібно перемикати передачі, педаль зчеплення на автоматі відсутня. Педалей всього дві – педаль газу і велика широка педаль гальм, щоб не промазати раптом що. А, ну і заглохнути на світлофорі та скотитися на підйомі з автоматом ми можемо не боятися, рушити значно простіше. Найстрашніше на автомобілі з автоматичною трансмісією – це в якийсь момент паркування або ж зупинки перед машинами на світлофорі переплутати педалі. Щоб мінімізувати ризик переплутати газ з гальмом, можу дати пару порад. Перший пункт – це постановка ноги. Треба говорити, що ми керуємо лише однією ногою. Ми керуємо лише однією ногою, правою. Якщо ви пересіли з механіки на автомат, то основною проблемою може бути звичка натискати зчеплення. Щоб позбутися цього рефлексу, можна ліву ногу піджимати максимально під сидіння собі. Так буде менше бажання нею смикатися. Якщо не допомагає і все одно шукаєте зчеплення перед зупинкою, попадаючи лівою ногою на гальма, можна ще зняти кросівок з лівої ноги. Розутою ногою менше хочеться натискати якісь там педалі. Повинно спрацювати. Початківець часто допускає вирішальну помилку, переставляє ногу з гальм на газ і тримає її прямою. Однаково прямо тисне на гальма, потім переставив і однаково прямо тисне на газ. Так не можна. Важливо цією правою ногою натискати педалі так, щоб положення ноги було різним, коли ми натискаємо газ і коли ми натискаємо гальма. Я рекомендую п'ятку поставити навпроти педалі гальм, натискаючи гальма, нога пряма. І коли треба додати газ, ми носочок переводимо в бік педалі газу, а п'ятку залишаємо навпроти педалі гальм. Іншими словами, п'ятка завжди стоїть навпроти тормозу.
Так наш мозок буде звикати до різного ефекту від різного положення ноги. Це дійсно допомагає. Не, не будемо в... розбиратися, як саме, але це дійсно працюючий лайфхак. Нога рівно, ми гальмуємо. Нога незручно вигнута по діагоналі, газуємо. Друга порада – гальмувати в кілька етапів. Навіть якщо ми і переплутаємо, і натиснемо газ замість гальм, то це не буде чимось страшним, якщо ми в потоці, наприклад, з гарною дистанцією і гальмуємо заздалегідь. Виходить, звичка гальмувати заздалегідь в декілька етапів, плюс тримати дистанцію – гарна звичка. І не тільки для зимового водіння, щоб не потрапити в занос чи знос, а і для того, щоб не переплутати педалі. Бачите, що авто попереду гальмує, вже заздалегідь нащупайте під ногою гальма і легенько, плавненько сповільнюйтесь, доводьте авто до зупинки, якщо потрібно. Інакше, якщо гальмувати в останній момент і ще й педалі переплутати, самі розумієте, чим це може закінчитися. Коли варто обирати автомат замість механіки? Тут давайте про плюси і мінуси автомату. До явних плюсів автомату відноситься зручність в керуванні. Так як нам не потрібно перемикати передачі вручну, поїздка на автоматі буде менш виснажливою, і це добре. Це плюс. Наступний плюс – це плавність перемикань. Справно працюючий автомат буде перемикати передачі плавніше, ніж початківець на механіці, а це вже плюсик до комфорту. Ще один плюсик – це безпека. На слизькій дорозі машина з автоматичною коробкою передач буде вимагати менших особливих навичок керування від водія, ніж на механіці. До недоліків машин з автоматичною коробкою перемикання передач можна віднести вартість на першому місці. Машини на автоматі, як правило, коштують дорожче, ніж на механіці. Обслуговувати автомат дорожче та й раптом поремонтувати значно дорожче. Витрата палива теж буде, як правило, трішки більшою на автоматі, ніж на механіці. Ну і ресурс. Коробки механічні ходять довше, ніж автомат. Це факт. Мабуть, тому таксисти в основному обирають механіку. Коротше, висновок простий. Готові платити, але кайфувати одразу – обирайте автомат. Готові витрачати час на навчання і звикання до зчеплення – обирайте механіку. Але почати кайфувати одразу може бути складно, треба спочатку підівчитись. Я взагалі люблю автомат. Їдеш собі, кайфуєш, одна нога задіяна, бачиш всі знаки, концентруєшся одразу на дорозі, а не на зчепленні. Кайф. Але і на механіці не буде зайвим вміти їздити. Раптом що, а ви можете поїхати на будь-якій машині. Це ж круто.